Дитяча творчість – це простір для спокійної гри, фантазії і щирих емоцій. Саме таким є цей набір. Він легко залучає дитину в процес і створює дружню атмосферу. А сьогодні в нас на огляді дитячий набір для творчості La Petite. До комплектації входить повітряний пластилін вісім штук, пінопластова основа, мус з насадкою, декор, качалка, інструмент та інструкція. Повітряний пластилін м'який, приємний на дотик матеріал, легко формується і дозволяє створювати приємні солодощі. Тортики, пончики, льодяники. Усе відбувається безпечно та невимушено. Тож дорослий може бути поруч як партнер у грі, а не як контролер. Це про спільну присутність і задоволення від процесу. Під час ліплення дитина розвиває дрібну моторику, уважність і координацію рухів, навіть не помічаючи цього. Велика кількість кольорів і можливості для декору відкриває простір для уяви та самовираження. Особливу цінність має спільний час – разом вигадувати дизайн, ділитися ідеями, радіти результату. Ці моменти зближують і створюють теплу емоційну пам'ять. Це тиха радість бути поруч і робити щось разом. Гра не має обмежень у сюжетах, кожного разу можна створювати щось нове, змінювати стиль і фантазувати. Саме тому інтерес зберігається надовго, а творчий процес стає улюбленою сімейною традицією. Цей набір про турботу, творчість і живі емоції, про моменти, які хочеться запам'ятати.